О, яка гарна в мене нова хатка. Всім привіт на каналі Гліб та Рома. Гарненька хатка. Я собі побудував таку. Я тут буду жити. Що буде, ну, якщо збудує, як бачите. Ось тут буде жити діамантик. Ну, у цій хаті я вже не буду жити. Я буду жити у такій білій хаті. Цікаво, де буде жити Раймик. Якщо що, буде наступне відео про хімічні приколи.
Ой, щось не те зробив, здається.
<laughs> Наступне відео це буде про екстремальні схованки у справжньому житті.
Який в мене гарний будинок виходить.
Реально класна хата. І потім десь буде хімічний прикол, якщо буде час, знімемо собі.
Вау, яка в мене гарна.
Зараз вже канікули. Завтра неділя, якраз знімемо. Напевно, завтра. Всім па-па!
Я буду.